Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Триває сто шістдесят третя доба війни з Російською Федерацією. В країні полудень, п'ятниця. Про головні події тижня на фронті та навколо поговоримо з військовим експертом Олександром Коваленко. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Олександре, ну, почнемо ну, спочатку, давайте так, з'явилася така інформація, Іран. Пам'ятаєте, ось це принизливе, принизливе турне, тремтінь, тримання за руки і все таке інше. І ось з'явилося, взагалі будемо багато, я так розумію, говорити про фейки, фейки сьогодні, які за тиждень наклалися. І ось така інформація з'явилася, що начебто Російська Федерація якусь спільну військову програму почала з Іраном. Що вона передбачає? Вона передбачає те, що Російська Федерація надасть літаки Су тридцять п'ять і допоможе з підготовкою пілотів Ірану, а Іран надасть дрони і також допоможе з пілотами Російській Федерації. Чи дійсності відповідає ця інформація, чи це ось на рівні низки, низки фейків, які ось цього тижня нас спіткали?
Ну, справа у тому, що ще на початку візиту Володимира Путіна до Ірану я казав, що Іран, він е, не може здійснити настільки безглуздий вчинок, як передати Росії енну кількість е, Б П Л А, а замість якогось сумнівного профіту. Тому що Ірана зараз є досить е, така, я б сказав би, непогана перспектива того, що йому дійсно можуть зменшити навантаження, санкційне навантаження стосовно щодо експорту нафти та газу, саме для того, щоб компенсувати цим експортом російську нафту та російський газ на міжнародному ринку. А та це значно інші зовсім профіти, скажімо так, це зовсім інші якісь вже суми. А тому на сьогодні казати про те, що Іран дійсно обрав а, постачання до Росії е, своїх Б П Л А, навіть якщо замість них вони отримують, як зараз кажуть, винищувачі Су тридцять п'ять. Ну, а, по-перше, Тегеран, він по всі, майже всім дипломатичним каналам запевняв Україну, Київ а, стосовно того, що він не буде цього робити. Окей, мабуть, Іран, навіть якщо і збрехав, то ми дуже скоро це дізнаємось про це. Ми побачимо ці Б П Л А саме в зоні бойових дій, а російські Су тридцять п'ять будуть а, супутниковим, а, супутниковими засобами зафіксовані а, саме на території Ірану. А що буде далі? А далі будуть нові санкції проти Ірану.
Ніякої перспективи збільшення експорту нафти та газу, ніякої перспективи зменшення санкційного тиску, а більш того, ще більше фінансові втрати, ще більше е, обмеження можливостей Ірану. Ну, взагалі, це буде, ну, не настільки вигідно, якщо вони отримують деяку кількість Су тридцять п'ять навіть, і що далі? Вони зможуть скопіювати технології, навіть російські, а ні, тому що а коли Китай розпочав а, саме закуповувати у Росії Су тридцять п'ять для своїх винищувачів п'ятого покоління, вони використовували їх в першу чергу для розміщення двигунів. А їх саме цікавила технологія двигунів. А то в них пішло декілька років саме на вивчення, саме на копіювання, а потім вони почали а вже свої двигуни виробляти, які потім і почали, пішли, по-перше, в серію, а потім вони вже розпочали розвиток а, своєї, скажімо так, ланки двигунів. Але, але це Китай. Його можливості е, значно потужніші, аніж можливості Ірану. Тому, ну, ці будуть Су тридцять п'ять собі стояти, що далі. Вони йому будуть там щось погрожувати сусідам. Ну, насправді, зважаючи на те, що майже усіх сусідів Ірану досить а, сучасна П П О, ну, наприклад, та сама Саудівська Аравія, це фактично а, П П О США, зенитно-ракетні комплекси американського зразку. А тому, ну, це якось зовсім, зовсім невигідно. А саме Тегеран, це, не дивлячись на усі ці його заяви, заяви бравурні, такі ура-патріотичні, якісь такі погрози та інше, він все ж таки більш поміркований у своїх діях та раціональний, аніж Російська Федерація. Тому, на мій погляд, треба все ж таки трохи зачекати і побачити, чи з'являться ці іранські Б П Л А в зоні бойових дій чи ні, а вже безпосередньо маючи ось такі докази, діяти відповідно до ситуації.
Абс- Згоден з вами абсолютно, бо там на кону дві, дві великі речі у них є. Це майже сто шістдесят мільярдів доларів десь там заморожені з їхньої нафти. Вони хочуть їх, вони хочуть їх. І ядерна програма, там вони казали, що якісь, може бути, по- поступки, зараз також приймається рішення. Тому на тлі цього я не думаю, щоб Іран якийсь м, е, з Росією мав справи. Ну, подивимось, побачимо. Це така схід, е, справа тонка, як кажуть. Тут ще одна цікава новина. Значить так, вісім років бімбіли, бімбіли, бімбас. І ось тут з'явилася інформація на мере... через канал РІА, це російська, російська офіційна мережа, там о, тільки в Telegram два мільйони, мільйони підписників у них. І ось така інформація, що в перший раз за вісім років обстрілян був Донбас. Ще й під час скрепної, скрепної події, там якусь е, е, зрадницю хор- хоронили, я не пам'ятаю навіть, як її звати, така негарна жі- жіночка. І ось під час цієї події у центр начебто о, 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 ми стріляли, чи ми не стріляли. Що вам відомо з цього приводу? Це ми стріляли, чи не ми стріляли? Бо, бо я так собі розмірковую просто, що така подія, розумієте, ну я не знаю, чи вартий снаряд, чи вартий снаряд от тих людей, які там знаходилися, чи ми вже не економимо після нового траншу ось цієї допомоги для сто п'ятдесят п'ятих і для хаймерсів? Що ви знаєте з цього приводу, пане Олександре?
Ну, насправді, на мій погляд, це було ще одне інсценування обстрілу, яких дуже багато а, буває саме останнім часом, саме по Донецьку. А коли Збройні Сили України використовують а, свою артилерію, як ствольну, так і реактивну, вони її використовують високоточно саме по об'єктам військової інфраструктури. В першу чергу мається на увазі, це що? Склади з боєприпасами, склади з паливно-мастильними матеріалами, це ремонтні бази, військові частини ворога, це командні пункти, пункти управління, а також бази П В О. Все. Взагалі все. Більше це не мається на увазі, що ми використовуємо, під все мається на увазі, що ми не використовуємо по іншим об'єктам, особливо які мають якесь цивільне призначення, цивільної інфраструктури, цивільні об'єкти. Те, що там ось цю зрадницю, терористку її ховали саме в цивільному об'єкту, ну це ще не е, якийсь е, привід для того, щоб по, по ньому, з того, що там хоронили терористку, нанесли удар саме Збройні Сили України. Ні, зовсім.
Ну, може, скупчення, може, пане Олександре, може, ось, дивіться, командний пункт, може вони, я не знаю, ця ті, тітка, ось ця зрадниця в Пошані у них була, і там зібралися вище командне керівництво у цьому місці. Я, ну, я так собі просто думав, ну, якщо це навіть ми зробили, зробили, то якась ну, логіка повинна бути. Снаряди коштовна річ, і ми знаємо, як вони швидко сюди йди, сюди йдуть. Тому...
Насправді, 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 те збіговисько, яке зібралось на похороні ось цієї терористки, воно не заслуговує такої уваги, щоб наносити удар по цивільному об'єкту та ще ризикувати життям цивільних мешканців міста. Тому ну, воно не має ніякого значення, ось ці похорони та знищення ось цих персонажів в тактичному, стратегічному якомусь сенсі. Тому що війною, насправді, підрозділами передовими російських окупантів та взагалі усі, усіма діями в зоні бойових дій а, керують саме російські офіцери, саме російське командування, та знищення командних пунктів та пунктів управління саме російського командування є пріоритетом. А знищення усіх маріонеток, я вам скажу так, коли ми звільнимо Горлівку, коли ми звільнимо Луганськ, Донецьк, ми займемось, Збройні Сили України та Служба безпеки України займуться усіма цими ось представниками окупаційних маріонетичних якихось структур. Якщо, звісно, їх до того часу або не знищать, або вони не потраплять до полону, або вони не встигнуть втекти а, до Росії, де і будуть гнити до кінця свого життя. Ну, взагалі, ось і все.
Ну, то, а може і не до Росії, бо зі, зі зміною політичного керівництва Російська Федерація, ну, може в такому варіанті почне видавати нам е, цих злочинців. Цікава інформація з'явилася, втеча. Тут Сальдо зливається. Сальдо зливається у Херсоні. Що відбулося? Що він зробив вже? Він вже ліг у лікарню. Що там з ним невідомо, з, з які хвороби, але офіційно він повідомив, що він вже передав свої повноваження, там і хтось це буде виконувати. Ну, не знаю, особисто мені здається, що, ну, дійсно людина зливається і відчуває, що по нього скоро при, прийдуть. По нього і так вже намагалися прийти, але особисто по нього скоро прийдуть. Так, і тут взагалі, а ось ці фейки, так, ще раз, ще раз кажу, що ніякої паніки, тут з'явилася інформація від улюбленця нашого то Конашенкова. Шість хаймерсів, все. Вони вже їх знищили, їх немає. Натомість очільник Пентагону, речник, сказав, що це маячня і нісенітниці. Тому не, не зволікайте. Люди добрі, це фейки. Так, що ще цікаво? Цікава така річ, що на одинадцяте вересня Російська Федерація планує якісь там референдуми. Вони активно там ось сюди то постять, щось там хочуть проводити. І я так розумію, що ну взагалі-то процедура референдуму передбачає режим тиші. Ну так воно відбувалося завжди. І ніяких пострілів, пострілів і активних бойових дій не може відбуватися. Ну інакше б це був не референдум, а якесь ну рішення. Ну так, ми вирішили все, приєднаємо. Ні, це вони кажуть там про якісь референдуми. Як вважаєте, пане Олександре, ось через це, чи будуть вони е, змушувати, намагатися нас ось найближчим часом перейти до якихось перемовин, використовуючи ось цю хлібну угоду е, або ще якісь засоби, чи ні? Чи, чи, чи як відбуватися буде ось ця вся історія з референдумами?
Ну, насправді, російським окупаційним військам, їх командуванню необхідна дійсно пауза, їм дуже необхідна пауза. Вони її потребують, тому що а, розуміють, що якщо буде підтримуватись такий темп ведення бойових дій надалі, ну, взагалі, не тільки сіра зона, а взагалі їх контроль буде зменшуватися щодня, бо вони не а, мають можливості утримувати а, ті тимчасово окуповані а, території, які вони поки що контролюють. Тому їм потрібна пауза. Вони можуть йти на якісь натяки про перемовини, на якісь натяки про припинення вогню. Але Збройним силам цього робити не треба. До того ж, якщо ми кажемо про референдум одинадцятого вересня, то окей, ну, по-перше, це референдум в якомусь хворому уявленні російської влади може мати якийсь юридичний, так, якусь юридичну вагу. А насправді, ну, це буде ще одне якась вистава така собі третєсортна, не більш того, без якоїсь юридичної ваги, яке не буде ніякого визнання. Воно нічого не вирішує. Ну, звісно, воно нічого не вирішує, як і це і стосовно так званих ел ен ер і де ен ер, коли там також якісь референдуми проводились. Це нічого не вирішує навіть для тимчасово окупованого півострову Крим, про референдум, на якому дуже часто любить згадувати російська пропаганда. А щодо взагалі одинадцятого вересня, то дійсно Збройним силам України треба бути готовими для того, щоб прийняти участь у цьому референдумі в Херсоні. Чому б ні?
Виявити особисту волю до, на народу. Ну, потрібно.
Саме так.
Це тільки так, бо у нас така держава, така країна. І тут ось така ще інформація з'явилася, що, ну дивіться, ну ось цей наступ, пам'ятаєте, як ми починали? Наступ на сході, кулак ворога, о, залізний кулак, ось ця, ця історія вже другий місяць пішов. То навіть це велика битва за Донбас, всі чекають, ратне поле.
Велика битва.
І ось тут <laughs> ми бачимо, що тільки ось на п'яте-сьоме серпня, але це вже ось ці вихідні, тому нагальна інформація. п'ятого-сьомого серпня ворог таки закінчить формування своїх ударних груп і передислокації свої, і розпочне ось якісь наступальні дії. Чи, от, от, чи відповідає ця інформація, як ви вважаєте, чи дійсно у найближчий тиждень може бути більш насичений подіями, ніж минулий? Чи будемо споглядати це, чи не будемо? Як ви вважаєте?
Ну, якщо казати саме про а, правий берег а, Херсонської області, саме південний плацдарм, а правобережжя, а, то дійсно вони зараз там а, сконцентрували досить велику кількість а, своїх сил та засобів. А, на сьогодні можна казати, що в них є потенціал деякий час стримувати контрнаступальні дії Збройних сил України саме в цьому районі. А, тому казати про якийсь стрімкий контрнаступ, ну, ми зараз не можемо. Але, але треба розуміти, що ми зараз саме кажемо про стримування, про блокування. Це по-перше. По-друге, якщо ми кажемо про контрнаступальні дії або навіть наступальні, а саме це в напрямку, в Криворіжському напрямку, або Запорізькому напрямку, або навіть Миколаївському напрямку, то треба розуміти ось що. Коли я кажу, вони сконцентрували сили та засоби, то в першу чергу все ж таки вони сконцентрували сили, тобто особовий склад, тобто людський потенціал, військовослужбовці.
А якщо ми кажемо про засоби, то тут виникає досить серйозна проблема. Проблема у тому, що на сьогодні вони змогли сконцентрувати саме в повні, повністю а, особовий склад, а, а передислокація та перегрупування техніки, переміщення її саме на правий берег, це досить, досить серйозна логістична проблема російських окупаційних військ. Вони продовжують переміщення а, логістичної техніки, якої не вистачає саме для ось цього особового складу. А ці батальйонно-тактичні групи, ці підрозділи, які зараз сконцентровані на правому березі, вони не мають повної комплектації. Вони не мають не тільки повної комплектації, але я задаюсь ще таким е, питанням, а чи є в них можливість взагалі е, достатньо ефективного забезпечення цих підрозділів? Бо вони досить швидко так е, наростили цю кількість, їх е, стала дуже велика кількість, е, майже за, ну, максимум два тижні вони це все збільшили свою присутність на правому березі. Але, ну ось ми розуміємо, що якщо йде мова, наприклад, про сім батальйонно-тактичних груп, а вже через два тижні їх вісімнадцять цих батальйонно-тактичних, наприклад, то дійсно ці одинадцять е, батальйонно-тактичних груп, які з'явились, треба забезпечувати боєприпасами, треба забезпечувати паливно-мастильними матеріалами, треба забезпечувати е, усім іншим, також
Їжею. Їжею, банально вони їдять кожного дня.
усім іншим забезпеченням. Тобто, про що йде мова? Повинні бути безпосередньо на відстані достатньо, а, ну, достатньо близько до передових підрозділів хоча б а, склади. Склади з боєприпасами, склади з паливно-мастильними матеріалами, а зараз в них склади на правому березі, їх кількість обмежена, я б сказав так навіть, критично обмежена, щоб здійснювати дійсно ефективне постачання, наприклад, боєприпасів, боєприпасів або паливно-мастильних матеріалів саме передовим підрозділам а, у випадку а, повномасштабного якогось там наступу на, а, в Криворіжському напрямку та Запорізькому. Так, вони зможуть здійснювати ці дії, наприклад, а, наступні там сорок вісім годин, сімдесят дві години, мабуть, навіть тиждень. А що потім? А потім буде виснажена а, потенціал складів, до того ж, кожної ночі, кожного дня деякі склади, деякі командні пункти, пункти управління, вони раптово вибухають. Тобто їх потенціал зменшується та помножується на нуль. А, така сама ситуація із забезпеченням з лівого берега, де є ці а, склади, але знову ж таки логістичне постачання саме автомобільним транспортом а, тих самих боєприпасів, ну це настільки неефективно, якщо ми кажемо використання, наприклад, таких логістичних артерій, як залізничний Антонівський міст та автомобільний Антонівський міст, а використання лише тільки потенціалу Каховської ГЕС, ну це дуже-дуже низька ефективність та це зовсім неефективне забезпечення передових підрозділів. Тому, скажімо так, сили є, засоби туди-сюди, а от забезпечення та управління, а система управління та система забезпечення, ось саме та ахілесова п'ята, яка може поставити хрест фактично на всій цій групі військ, які зараз сконцентрували на правому березі Херсонської області російські окупаційні війська. І я так розумію, що цей ось е, е, колаборант Сальдо, він це відчуває дуже добре, він це розуміє, тому е, Щур намагається якомога скоріше все ж таки втекти з цього руського корабля.
Відчуваю. Абсолютно з вами згоден. Але, і знаєте, є така зараз версія, ось ми все, ну, не, кажуть, не потрібно недо-, недооцінювати ворога, і ми намагаємося знайти якийсь план в плані у Російській Федерації, хитрі задуми, якусь стратегію нову. А все може, ну, так кажуть деякі експерти, що все може бути набагато простіше, що ось і російські військові також розуміють про всю цю історію з постачанням, але вони вже прийняли рішення, що це білет в один кінець. Ну, як буде? Ну, от далі ніхто не збирається, все, от зібрали, зібрали, що яком, якомога більше, давайте подальше тільки від Херсона, там, що може там вдасться, не вдасться, а там тільки стійте там до одинадцятого вересня доповземо, а що буде далі, невідомо. От дійсно невідомо, бо складів немає, підвоз плече велике, що його робити? О, ну, може, ці переправи. Ну, така справа. Попередня, попередня практика і показала, що не дуже добре і з переправами виходить, і таке, тому, ну, я не знаю, на що вони... Ну, це їхня справа, ми це побачимо, дійсно, вже час ще пішов. Я думаю, що це пішли дійсно ось ті самі важливі тижні, на яких ми будемо споглядати або якісь каскадні зміни, або якісь там тички-мички, але ми розуміємо, що вся ця історія тиждень-два і почне задихатися, ну так чи інакше. Або якесь ми, о, о, чудо трапиться, я не знаю, ну подивимося. Дивіться, пане Олександре, я хотів вас ще запитати, декілька версій зараз лунає, ось на Миколаєві там стоять ці ВДВшники, ось, і тут ніхто не знає, куди вони підуть. От як ви вважаєте, вони підуть на Кривий Ріг, чи на Миколаїв, чи на Вознесенськ? Тобто тут декілька, чи взагалі будуть відволікати, чи таки дійсно намагатися, чи дійсно на Абуму така тактика в них. У них же ж нова тактика, оця непередбачувана траєкторія. Я думаю, що в них як відбувається у штабі. Є шапка така, вони накидали туди різних варіантів, тягнуть з, з неї і потім цей пазл збирають. Ну, може і так. Як вважаєте, на Миколаїв, от з Миколаєвом, куди в тому напрямку будуть рухатися? Ну, це особиста ваша думка.
Ну, насправді досить їм буде важко рухатись саме в бік Миколаївської області та якісь мати там плани по окупації території саме в Миколаївській області та безпосередньо штурму Миколаєва. Це взагалі смішно, це нереально. Вони можуть на сьогодні лише тиснути на Миколаїв терором, тобто постійними обстрілами. Вони можуть спробувати вирівняти свою лінію фронту саме згідно з межами Херсонської області, тобто вирушити саме в бік Посад Покровського. Але на сьогодні казати про те, що в них є така достатньо серйозна можливість здійснити це якимось ривком стрімким, ні. А про це я не можу казати. Вони можуть розпочати такі дії, а це їм буде коштувати досить дорого, серйозно, знову ж таки, бо, ну, так чи інакше, але в цьому напрямку їм треба буде концентрувати сили та засоби, знову ж таки, де Чорнобаївці, в першу чергу, саме там. Ну, а що там відбувається, ми всі дуже добре знаємо. Тому для них це буде дуже е, важка е, задача, але я не виключаю, що вони е, будуть намагатися саме її також реалізувати. Також для них може бути е, одне з головних, одна з головних е, метою може бути саме е, концентрація сил та засобів на північному та північно-східному напрямку. Там вони і концентрують їх, до речі. Але, е, що цікаво, саме е, в цьому районі е, існує лише один, е, саме в цьому районі, лише один великий склад. Лише в одному населеному пункті. Є інші, менші, такі середні, але великий склад, їх обмежена кількість, до речі, майже всі великі склади на сьогодні на правому березі Херсонської області, вони сконцентровані саме на узбережжі Дніпра. Вони там знаходяться, щоб звести до мінімуму ураження саме ствольною, в першу чергу, артилерією. Але, ну, всьому свій час, там і М сто сорок два «Хаймарс», він дотягнеться до кожного. Треба лише зачекати. А не все одразу. Але ось така справа. Там йде зараз концентрація дуже великої кількості сил та засобів. Вони готуються дійсно, я не виключаю, що до, в першу чергу, до того, щоб вирівняти е, фронт на північно-північно-східному напрямку Херсонської області. А також я не виключаю, що вони будуть намагатися а, до достатньо інтенсивних дій в районі Високопілля. Це дуже велика вирогідність. А після цього, якщо вони будуть мати якийсь успіх, то і можуть розпочатися наступальні дії в бік в Криворіжському напрямку. Але знову ж таки, А це лише теорія того, що вони можуть зробити. Зовсім інша справа – це побачити, як вони це зроблять, який це буде мати для них наслідки, який це буде мати ефект. Я у тому, що це буде мати достатньо е, високий ефект, я не впевнений зовсім. В них є такі можливості це почати робити, але я не впевнений в тому, що вони зможуть це завершити і взагалі, що після того, як вони це розпочнуть, вони ще й утримають е, правобережжя Херсонської області.
М, м, Подивимось, побачимо. Я також маю надію і віримо в ЗС- в З С У. Так чи інакше, е, всі кажуть про те, що ми готу- готуємося і готові зустрічати ворога на півдні. М, а, Дивіться, Запорізька АЕС, о, взагалі там за, зараз навколо е, цієї теми дуже багато лунає, там МАГАТЕ сюди х- хочуть, о, б- щоб приїхали і, у- і, і ООНівців, і о, миротворців якось сю- сюди. Ту- М, А як вважаєте, ось взагалі, що, що відбувається тут о, з цією АЕС-кою, і м, чи не залишиться Запоріжжя без світла?
Ну, найближчим часом я все ж таки впевнений, що не залишиться, бо а, це, щоб здійснити ось такі дії, ну, треба трошки мати професійність та а, розуміти, як саме треба зупиняти ті чи інші блоки, як треба це все реалізовувати. А це технічно, це технічно можливо реалізувати, але це все одно досить складно. До того ж, завжди є можливості використання якихось резервних елементів забезпечення. А якщо ми кажемо взагалі по, про присутність на АЕС російських окупаційних підрозділів, то дійсно це повинна бути вже тема проблематики міжнародного рівня, а тому що ну, це загроза не тільки для України насправді, це вже йде мова про а, порушення технічних, технологічних а, вимог до а, роботи а, саме такого об'єкту, а, присутність іноземних а, військових формувань – це вже тиск на працювання та збій в налагодженому режимі працювання такого об'єкту. Тому що ООН, що МАГАТЕ, вони повинні все ж таки більш активно діяти у цьому напрямку і вже не займатися якимось словоблудієм, а дійсно діяти в тому також не тільки на рівні там атата і висловлювання якоїсь забезпокоєності, а діяти безпосередньо в напрямку тиску на Російську Федерацію. А дуже велика є кількість важелів, які можуть використовувати що МАГАТЕ, що ООН проти Російської Федерації саме у цьому питанні. Але те, що вони їх досі не використали, ну це в першу чергу мінус саме цим організаціям, які зараз знаходяться, мені здається, в такому собі анабіозі і досі не розуміють насправді, що відбувається в Україні і в якій загро... наскільки загрозливій ситуації знаходиться не тільки Україна, а увесь світ, в першу чергу Європа. Тому їм треба якось все ж таки рухатись.
Ба більше, тут здається, що вони, всі ці організації, які повинні відповідати за світову безпеку, знаходяться ось у тому стані, коли ви довго, довго-довго спали і у вас атрофувалися м'язи. Розумієте, воно нічого не, не можуть. Все відбувається з затримкою там, ну, декілька, ну, декілька тижнів, місяців навіть в деяких випадках. Саме цікава інформація з'явилася щодо строків, через які Генштаб опублікує інформацію. Там учора ось два пункти населених якихось десь під Ізюмом щось звільнили, надійшла інформація, а це відбулося, кажуть, аж два тижні тому. Розумієте, яка затримка? Може, не по всіх об'єктах, але така, такі затримки можуть дійсно бути. Тому добрі новини можуть спіткати нас вже завтра, будемо надіятися. Я дякую, пане Олександре, за те, що долучилися до ефіру. Мирних, спокійних вам вихідних. Тримаємося.
Слава Україні!
Героям слава! А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.